Привіт усім! Маю нову пропозицію до продажу. Це у нас Nissan Leaf, модельний рік 2020, виготовлений кінець 2019 року. Батарейка на автомобілі 62 кВт. Комплектація N-Connecta. Має камери 360, парктроніки ззаду, спереду, максимальну Full LED оптику, туманки також ледівські. Також в автомобілі є всі асистенти. Це в нас Дістронік з утриманням до попереднього автомобіля, датчики розпізнавання знаків, датчики утримання в полосі, датчики сліпих зон, безключовий доступ. Ось так автомобіль виглядає ззовні. Покажемо товщину фарби. Капот 91 мікрон, переднє крило 73, 89, передні праві двері 93, 93, 85 задні двері, 80, заднє крило 80, от візьмемо стійку, 114 погано притиснув, 106, дах 93, кришка багажнику 89, 79, заднє ліве крило 88, задні ліві двері 84, дверка водія 88, 82, крило 71, капот 85, дах 91, стійка 91. Автомобіль повністю в рідній фарбі без підкрасів. Пригнана машинка у нас із Голландії, вже розмитнена, сертифікована, готова до реєстрації на покупця. На автомобілі такі топові 17 диски, шини у нас нові, Continental 24-го року. Ось такий протектор. Перейдемо до салону. Вікна у нас всі на авто рідні, 19 рік, лобове також. Автомобіль має 4 електросклопідйомника, електродзеркала з функцією складання, такий тканевий салон. Є у нас підігрів передніх сидінь, підігрів заднього ряду, також підігрів керма. Зверніть увагу, пробіг автомобіля 65 тисяч кілометрів. Рідний, підтверджений, є повна сервісна історія. Ось в такому стані кермо, нічого ніде не витерте, не перешите. Така вже велика оновлена навігація, є українська мова. Будете запитувати про сох, тому я вже перевірив. Сох батарейки 95%, що є дуже класно.
Ось так виглядає задній ряд. Все чудово, нічого не порвано, гарненько. Ось покажу багажничок. Багажничок просторий, в комплекті є дві зарядки. Одна — це подовжувач для швидких станцій, інша, звичайно, для мережі від 220 вольт. Така пропозиція є в наявності. Також маю в наявності і інші електромобілі. Є Hyundai Ioniq, є ще два ліфа 40 кВт батареї, є Opel Ampera 64 батареї, є ще один ліф, маю ще Audi e-tron. Електрички є. Кому цікаво, пишемо, дзвонимо за даним номером телефону. Дякую всім за перегляд.